Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Пам'ятаєте, влітку я вам показував настоянки, я маю на увазі спеції, ось отакі, які я придбав для того, щоб заколотити чергове зілля. І говорив, що два там види було з того, що я робив, не показував, воно вам не треба, тому що на каналі є. А два пакетика були нові. Ось один з них. Набір спецій настоянка Львівська вишнева. Настав час приготувати цю настоянку. Отже, ми з вами приступаємо. Робиться все максимально просто, як і попередні варіанти. Ми беремо вміст цього пакету, засипаємо в трьохлітрову банку, заливаємо алкоголем, чи то горілка, чи то самогон. В мене, ви знаєте, це розведений спирт. У мене розведений він до сорока одного градуса, тобто досить міцний. Але враховуючи, що тут багато вишень, зрозуміло, міцність буде меншою. В кращому випадку там тридцять вісім. Що тут ми маємо? Покладу, тому що настоянка львівська вишнева, вишня сушена, кубики вишні, м'ята перцева і гвоздика. Вибачайте, друзі, якщо хитається, тому що тримаю е, смартфон в руці, не ставив на штатив. Чому? Тому що просто-напросто нема сенсу. Зараз все це я буду засипати, виливати і відповідно. Дивіться, що тут нам пишуть. Приготування. Інгредієнти з упаковки залити алкоголем, цукру приготувати простий цукровий сироп, остудити і внести в ємність перед настоюванням. Я цього робити не буду. Ви знаєте, я додаю просто ложку півтори столові меду. Тут у вас, бачите, у нас, точніше, у нас, у вас, в тих, хто придбає, написано три літра алкоголю, набір спецій і три чайних ложки цукру. Тобто, в принципі, можна взагалі висипати просто. Але рекомендують зробити цукровий сироп. Я цього робити не буду, я просто-напросто додам ложку півтори меду. Все максимально просто. Сам процес засипання, виливання я показувати не буду. Ой, вибачайте.
Беру, висипаю, додаю з іншої банки, закриваю. На жаль, вакс, пам'ятаєте, я вам показував відео, ну, нікуди не годний. Так я поки що нічого ще й не надумав, що з ними робити. Уже з'явилась в мене така думка зі старої кришки вирізати кружечок по розміру отого отвора і чимось типу паяльника припаяти, ну, тобто розплавити, а потім зробити отвір, але менший по діаметру, щоб та силіконова заглушечка не вилітала, тому що не тримає. Бачите, трішки навіть є така ніби е, таке запітніння, тому що ну, буквально півгодини тому розводив, воно ну, вже не тепле, а було тепле. Отже, зараз. Друзі, отже, дивіться, висипав я все в баночку, в одну додав з іншої, збовтав. Ну, повторюсь, якби була ота кришка від ваксу, процес ішов би веселіше, воно б уже піднімалися бульбашки, тобто е, вакуум би там створився. Так, покажу вам, он на дні купа вишень, трішки плаває, ну, якась така дрібна фракція від гвоздики, мабуть, від, швидше всього від м'яти. І прямо реально є кубики. Не знаю, мабуть, не видно. п'ять чи шість там кубиків, ну, я так розумію, вишнини. Все. На цьому перша частинка нашого відосу закінчується. Я все це ставлю в темне, тепле місце. І стоїть воно там десять-чотирнадцять днів. Якби був, повторюсь, вакс, то десять вистачило б, а то й сім. А так, два тижні буде настоюватись. Після цього ми з вами зустрінемось, я її відфільтрую, покажу, що буде. Ще вона днів п'ять погуляє, відпочине і будемо дегустувати. Тому, якщо цікаво, чекайте. Друзі, вітаю! Ось ми дочекалися з вами цього дня, коли я почну фільтрувати настоянку, яка називається Львівська вишнева. Минуло дванадцять днів, за інструкцією десять чотирнадцять. Якби були оті ваксовські кришки, то зрозуміло, вистачило б десяти сто відсотків, а то й семи. А бачите, звичайна, звичайна капронова кришечка дванадцять днів. тринадцятий пішов, я маю на увазі тринадцята доба, я думаю, достатньо. Колір не знаю, чи передасть камера, тому що насправді не зовсім такий, як я от бачу на екрані. Але, ну, такий реально темний, як, ну, чимось нагадує вишневе варення.
Якщо так ми дивимось, то таке враження, що нагадує чай. Це я нахилився, вибачайте, мабуть, там різкість пропала, нахилився понюхати. Ну, пахне реально вишнями. І плюс якісь ще відчуваються спеції. Ну все, друзі, зараз я почну все це фільтрувати, як завжди, показувати процес не буду. Ви знаєте, відрізана пляшка від мінеральної води, ватні диски по два штуки і терпіння. Тому що процес фільтрації досить тривалий. Все залежить, звичайно, від виду настоянки, але, як бачите, є там от такі дрібненькі фракції, не знаю, якісь травки, то воно буде забивати дуже швидко фільтри, і це я бачу, що займе, ну, мінімум дві години, а то й більше трьох. Покажу, що вийшло потім. Шановні глядачі, ось дивіться, що у мене вийшло. Як і сказав, зайняло це більше двох з половиною годин. Відфільтрував. Колір дуже-дуже гарний. Такий, ну, реально нагадує вишневий компот. Чотири пляшки по нуль сім, і там грамів сто п'ятдесят залишилося в баночці відфільтрованого. Ну, нікуди вже не наливав, зараз не знаю. Щось кудись при-, придумаю, можливо, в свою похідну фляжечку. Тепер хай воно днів три-п'ять постоє, відпочине і обов'язково задегустуємо. Але вже можу сказати, що в мене якісь такі сподівання, що буде дуже смачно, бо запах такий, ну, дуже-дуже цікавий, якийсь такий вишнево-шоколадний. Реально пахло дуже смачно. Е, мабуть, ще та кісточка, знаєте, вишнева. Пам'ятаю, як бабуся варила в дитинстві моєму варення на вулиці, там в неї кабиця, воно там потихеньку булькало, вона мені потім насипала блюдечко, молоко, білий хліб, і я оте варення шмалив. Той запах якийсь чимось так нагадує. Коли кісточку розкусиш, да, і воно і кісточка, і цей вишневий сироп, який туди проникав, таке дуже-дуже було цікаве і пам'ятне для мене. Все, на цьому прощаюсь на Майже тиждень. Для вас це пройде секунда, а я чекаю тиждень. Зустрінемось. Друзі, ну ось і настав цей день, день дегустації. Ті, хто слідкував за моїми експериментами з настоянкою, яка називається Львівська вишня, закінчились. Минуло майже п'ять днів після того, як я її відфільтрував, і сьогодні ми її скуштуємо. Як бачите, налив я її в пляшечку від Джека. Вона прозора, відповідно, вже можна спостерігати колір самої настоянки. Але зараз нальємо в чарчинку і, відповідно, відповідно, друзі, ми зараз побачимо. Дуже сподіваюся, що ви бачите, дуже сподіваюся, що там все гаразд з фокусом. Колір такий, я вам говорив, коли розливав, що схожий на вишневий компот, але водночас є і такі якісь коньячні нотки. Тобто ті шматочки деревини, які там були в спеціях, вони, мабуть, зіграли роль, і оцей колір такий з'явився, ну, відтінок коричнюватий. Друзі, стосовно запаху. Пахне дуже і дуже приємно. Пахне вишнею. І за рахунок спецій такий якийсь цікавий додається аромат, схожий чимось на аромат шоколаду. Хоча зрозуміло, що там серед складників цього нічого не було. Куштуємо. Такий дуже цікавий смак, мені подобається. Зараз багато хто скаже, та тобі все подобається, весь алкоголь. Ні, не все. Оцей реально зі спецій, які продаються в пакетах, от дуже цікавий такий, певною мірою фруктовий, да, тобто вишнями, але відчувається, я не пам'ятаю, було там чи ні, але коли насипав, мені звідти ще й пахло м'ятою. Якісь там такі дрібненькі фракції, ніби якісь сушені листочки подрібнені. І до того ж відчувається якийсь такий аромат прянощів. Сідає у мене, друзі, акумулятор, дуже сподіваюся, що ми встигнемо, тому не затягую.
Єдине, що мені, знаєте, не вистачає, я казав неодноразово, що не люблю солодкі алкогольні напої, але отут, ну, таке враження, що якби трішки був солодший. Ну, трішки, тому що через кількість вишень, які там були, ви бачили, сушені, ну, от якась така нотка кислинки є. Можливо, це і прикольно в цьому, весь прикол в цьому, але, як на мене, можна було б, я додавав, ну, десь столова ложка меду, можна було б додати дві. І, здається, мені було б смачніше. На закусочку в нас динька. Дружина там понавирощувала на городі, така здоровенна, прям пахуча. М-м. Клас. Шановні глядачі, дуже сподіваюся, що вистачить, вистачить, пробачте, вистачить заряду. Тому дуже швидко другу і будемо закруглятись. Отже, отже, настоянка від інтернет-магазину Fermentaciia in U A, яка називається Львівська вишнева, мені дуже сподобалась, смачна. Вона, в принципі, серед оцих настоянок коштувала найдорожче з тих, що я купував. Там є ще дорожче, але там ті настоянки з заморочками. Треба щось там варити, кип'ятити, фільтрувати, потім кудись доливати. Я це не брав. Я брав такі, що висипав банку, залив алкоголем і все. Оця найдорожча була. І, ну, мабуть, ціна виправдовує, досить смачна. І колір, і запах, і смак. Тому рекомендую, друзі, рекомендую. Хто цікавиться, хто полюбляє настоянки і їх робить, замовте і купіть. Отже, настоянка клас. П'ю за вас, друзі. Дякую всім, хто мене дивиться, хто підтримує своїми коментарями, лайками, дизлайками. Всім велике дякую. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!